Але в Україні як це стало можливим? Хто допустив? Я звертаюся до всіх народних депутатів України і до президента Володимира Зеленського. Припиніть цю юридичну вакханалію. Адже на вас дивиться весь світ. І навіть тут, в Америці, ми ретельно спостерігаємо за цією справою. Те, що зараз відбувається, це чітка операція, яка говорить тільки про одне: таємні сили всередині України служать секті Дворкіна. І ніяк інакше це не пояснити ні з політичної, ні з людської точки зору.
The volunteers of ALLATRA
Волонтери «АЛЛАТРА» – це дійсно справжні герої, які, незважаючи на пекло, яке їм влаштували сектанти Дворкіна, незважаючи на брехню, цькування, арешти, суди, незважаючи на їхню зруйновану репутацію, незважаючи навіть на те, що їх переслідують руками тих, кого вони ж і захищають, вони продовжують боротися за життя ваших дітей, ваших батьків, ваших близьких, зокрема й за ваше життя.
Why has there been no
Чому досі немає реакції на те, що проти них відкрито сфальсифіковано справу?
Why is it that someone
Чому людина, яка, будучи сектантом Дворкіна, діючи в інтересах Рацирсу, яка оббріхує справжніх героїв, героїв не тільки України, а й усього світу, має такий вплив на ваші служби, на ваше СБУ, поліцію, прокуратуру, суди?
still holds such
Чому? Найстрашніші військові конфлікти, створені людьми проти людей, рано чи пізно закінчуються миром.
In peace. But today
Але сьогодні ми зіткнулися з безпрецедентною війною, коли сама природа повстала проти людства. І якщо ми не вживемо екстрених заходів просто зараз, ми програємо. Ми втратимо все: нашу планету, наші життя, майбутнє наших дітей.
Children.